Привіт! Ми в Лідлі, там значок. Такі в нас акції. Ніфіга доброго нема, але будемо закуплятися цілий кошик. І нас зустрічають квіточки. Навіть бачила переоцінку. 6,50. Такі о. Але в мене вдома є квіти. Це вугілля за 13 злотих. А ми купили за 12,70 два таких упакування. Щось, дивіться, по 100 гривень помідори. Так собі. Значить, ті вони досконало помідори були по 3,50, вже по 7. А Ярослав знайшов переоцінку. Але знаєте, навіть та їхня переоцінка за 6 злотих. Так. За таку пачечку. Аж 200 грам. Ну-ну, так собі ще задоволення. Але печарки, гарна ціна. Дивіться, 1 плюс 1, то значить за 5 злотих два упакування. Я беру.
Zachęcamy do aktywowania kuponów i skanowania aplikacji Lidl Plus, by
Мега велика закупка, воду. І ще десь має бути купа соку. Ми залишимо в машині. Ярослав не хоче того тягнути. Чого? Не знаю. Напевно, тому що тяжке. Всім привіт! Ми вже вдома. Та мої трояндочки класні. Величезна в нас закупка на 100. Яке 150? Ага, мрій. Здається, на 270 злотих. То дофіга. То справді дофіга. І що ми тут маємо таке? Перше, що ми робимо, будь ласка, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Перше у нас тут така куртка, вітровка за 40 злотих. А саме головне, м'ясо я не дуже то й купила, якщо так чесно.
Починаємо, ми маємо такі класні сумки. Яка тут вам мені не хоче відкриватися. Такі сумки-холодильники нам мама з України привезла. По 2,60 мука 2 кілограма. По 59 маємо порошок до печива. Ще один порошок до печива. По 8 злотих, по 7 з копійками, 7,60. Такий сир на гриля. 11 злотих, 11,50 тертий сир. То я хочу зробити з майонезом, з часником і на помідорах. Таку закуску. І зразу взяла дорожче, сир тертий, щоб вже не терти. 4 злотих такі тарілки. То на всяк випадок, щоб в мене було, бо в мене ще 20 штук нормальних круглих є. Так, 5 злотих або 4 злотих такі кубки, стаканчики. Скільки їх тут є? Не дуже багато, але в мене ще є. 7 злотих, так, трошки 7,50, трошки так дороговато, але тут 250 грам. То канапка мені... Канапка. Ковбаса то для мене треба, ну, мені на бутерброди на завтра. По 3,80 маємо масло. Якщо береш 3, була акція. Головне, щоб ще по чеку так було, бо не знаю, що в чеку. То було знижка по 2 злотих 8 грош, то дешево, бо так, то ви знаєте, воно по 3,50 буває. А в мене Вікуська його дуже любить, тому взяла. На акція. Але можна було в ціні дві штуки купити, то за 5 злотих ніби виходило, але за дві штуки десь ще одна має бути. Зараз, якщо не поб'ю, то все. То буде звичайний любимий салат, печериці, яйця, кукуруза і філе куряче. То ми маємо кетчуп за 4,70, 4,40, 3,29 сметанка. То сметанка, то вершки по-нашому. 3,70 маємо такий сир чесниковий, то я хочу канапки робити. Ну, такі звичайні. Боже, помідорів не купила, огірків не маю. Але завтра ще заїду до магазину, бо мені треба купити пиво, чого сьогодні не купила. Бо завтра супер акція, берете 6, а получаєте 12 пушок пива. Тому нині не купила. І помідори завтра куплю. І ще один то на бутерброди мені. Картопля подорожчала по 4 злотих за кілограм, а тут десь коло 3 кілограм. Такий вид з лососем. Люблю.
2,19 звичайна сметана. Завжди, як є в Лідлі, я завжди купляю сметану, щоб в мене було. Не знаю чого, але купляю. Ще одні наші шампіньончики. Молоко по 2,90, 4 штуки. Стандартово, нам на тиждень так йде. <laughs> Плюс-мінус. Ще одне масло. Як я то все маю помістити, не знаю. Наступний рюкзак. Перший чек наш на 124 злотих. І другий чек знайшла. Друга радість у нас на скільки? 160 злотих. То купила нам, знаєте, як то в американських фільмах. Мишемо, ну, дивіться. Такі пінки на вогонь. То класно. Дуже про таке хотіла, та й купила. Я молодець. 8 злотих, 80 гривень. Пиво. Пиво. 2,90. То нам до м'яса. Будемо маринувати. Ще одне масло. Три штуки повинно бути. І ще одна. Закупились, так закупилися. 6 злотих майонез. Дві штуки. Домашнього не буду робити. 2,60 у нас така кукурузка. Все така, бачите, фірма, то сама дешевша, яка є там. Ну, і годинник впав ківі. Скільки коштує, не маю поняття. Десь коло злотовку, може злотий 50, то теж нам до другого маринату шашликів. То в мене трошки брудний рюкзак, то ще мушу так добре показати. 11 злотих маскарпоне, але тут пів кілограма, величезна пачка. Купила, щоб в мене було. Сир, то буду робити сирник на завтра. Ми збираємося на шашликах. У мене день народження. Весело. Ще трошки 40 років. А там пенсія. Ну, дивіться, що з камерою. Злотий 29. То переоцінка йогурт. То купила, бо то переоцінка. І ще скільки це коштує, я не знаю. І тут переоцінки купила по 5,49. Така ковбаса, то хороший відсоток м'яса 94, таких пачки купила. Але того завтра не беремо, бо маємо дуже багато всього різного. Ще маємо таку нарізочку за 3,47. А що купила, бо жовта ціна. А як жовта ціна, то та не треба. І ще маємо м'ясо.
Фу, то я вже замучилась. То ще не кінець, ще маємо тут щось, але тут вже легеньке таке. 5 злотих такі палички кукурузини, але смак меду і малини. Ми вже брали, сподобалось. Завтра у нас дітки будуть. Нам таке треба. На переоцінки такі жилетки, типу гамбургера. І по 7 злотих по переоцінці. По 2, не цілих 3 злотих маємо таку соломку. По 5,70 маємо елька і 3 пачки. 30 яєць. Я думала, що вже все. А де там? Печінка, то я ж хочу нині печінковий торт пекти. Знаєте, печінка дофіга коштує, 7 злотих за півкіля. Десь дорожче, ніж карковка. А то було по 2 злотих, але дві штучки. 1 плюс 1. То таке щось написати на торті. Ну, ще щось маю. Може, то мені вже здається. А, і соломки купила дітям сочок пити. І ще 20 яєць. І така величезна у нас закупка разом. 160, 60 плюс 20, 84, 284 злотих. Бачите, креветків, всього тут немає. Ну, дивіться. Купила те, що мені потрібно. Маємо таку закупку. Всім дуже дякую, що зі мною. І зустрінемось в наступних відео.